Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка з Аврори на 170 гривень. Та знаю, не густо, але поїхали. Ось такі колечка за 29 гривень. Вони отакі в мене теж такі раніше було ось вони. Але просто в мене оце кільце, оце найгустіше, оце загубилося і, коротше, не могла його знайти. Ладно, так, далі, знаєте, це для скретчбука у мене якраз він є. Типу, ліпиш сюди фотку і там такі як фотографії. Потім спробую. Або в іншому місці, або в цьому. Так, отаке <laughs> новорічне. Знаєте, як козочка така. А-а. Так. Ну, це типу там, або ні, я не хочу на ялинку так поставити, я хочу кудись там повісити так. Мені ж таки так смішно казали подарунки в дитинстві, я вже забула, як там. Ну, вони такі. Я забула, за скільки вони. Вроді за 24. І забула сказати, що це за 30 чимось. А оці динь-динь такі. Оці Jingle Bells коштує. Це коштує чи 88, чи 50 чимось. Я вже забула. Але в мене ще є час трішки, і тому будемо пробувати. Оці всі розпаковувати і пробувати. Так, перше у нас це. Зараз будемо розпаковувати, тут їх 12 штук, типу 3, там 6 цих і 6 подарунків. Буде розпаковка. І так, це у нас такий подаруночок. Він дуже милий. Так, ще є отакий, ну, це три подаруночки. Отакі кульки, вони всі пінопластові. Ну, тут сині ще подаруночки і червоні кульки. Ось, покажу. Це так. Отакий подаруночок. Ну, такий ж самий, просто іншого кольору. І червона така кулька. Вони всі чогось пінопласту. Не розумію. Ну вони не могли хоч кульки зробити іншого матеріалу точно. Я цьому ставлю 9 з 10, бо тут все з пінопласту. Переходимо далі. І так. <clears throat> Така штучка. Я вже відрізала тут етикетку. Не. 10 з 10, але можна поставити 9 з 5 з 10, бо воно дуже шумить. Навіть в магазині йшлося, на мене дивилися. Так, будемо, от я вже це розпакувала, але це буде в іншому відео, в другій частині, бо в мене вже закінчилось відео. Всім па!